Унеможливити надзвичайні ситуації та захистити людське життя – такі пріоритетні завдання влади на всеукраїнському рівні. І саме різним аспектам цього питання була присвячена чергова селекторна нарада. Працювати уряду зараз непросто, накладають відбиток та додають труднощів погодні умови.
Цей опалювальний сезон видався складним. Ми забезпечуємо сталу роботу систем життєзабезпечення в умовах значного погіршення і погоди, і соціальної напруги. Тому перш за все хочу висловити подяку всім службам, комунальникам, рятувальникам, енергетикам, дорожникам, місцевим органам влади, всім тим, хто кожної миті стоїть на заваді колапсу і забезпечує за будь-яких умов людям тепло, воду, електроенергію, газ, роботу громадського транспорту, розчищає дороги і ліквідує аварії, і рятує людське життя. Всього з початку опалювального сезону за 4 місяці сталося майже 350 локальних пошкоджень інженерних мереж, а також 7 великих аварій з відключенням від мереж значної кількості житлових будинків. Станом на сьогоднішній ранок у 8 регіонах тривають роботи з відновлення енергопостачання в 341 населеному пункті, які були знеструмлені протягом останньої доби. Це з більшості автоматика, є інколи пориви, тому необхідно ліквідувати протягом доби також. Зокрема, в Криму, Волинській, Одеській, Херсонській, Миколаївській, Дніпропетровській, Донецькій та Кіровоградській областях. Ми будемо жорстко контролювати, щоб усі.
А оскільки погодні умови погіршилися, то особлива увага урядовців привернута до пунктів обігріву.
У зв'язку з погіршенням погодних умов за завданням уряду в регіонах працює понад 4 тисяч пунктів обігріву та чергує понад тисячі соціальних патрулів. З початку роботи в пунктах обігріву вже врятовано від переохолодження більш ніж 32 тисячі людей, в тому числі за останню добу понад 3 тисячі людей. Також 20 січня почали працювати 263 пункти обігріву та більше тисячі медичних працівників Червоного Хреста. Особливо хочу відзначити, що до цієї роботи долучається досить багато волонтерів, і це дуже важливо. Велика подяка всім українцям, які висловлюють свою життєву позицію саме так, допомагаючи країні та конкретним людям.
У зв'язку з подальшим погіршенням погодних умов доручаю всім службам тримати в постійному посиленому цілодобовому режимі аварійні та рятувальні служби. Тепер щодо підготовки до пропуску весняних паводків. В минулому році випала рекордна за останні 100 років кількість.
Окремо обговорювали й тему весняних паводків. На щастя, Житомирщина поза зоною ризику.
Що безаварійний пропуск весняної повені в цьому році потребує відповідальної готовності центральних і місцевих органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування всіх рівнів. Державну службу з надзвичайної ситуації на підставі досвіду проведеного цих заходів у попередні роки підготовлено проект плану дій центральних і місцевих органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування щодо підготовки та пропуску льодового ходу, повені та паводків у 2014 році, який винесено на розгляд сьогоднішнього засідання комісії. Цей план передбачає реалізацію комплексу заходів щодо забезпечення готовності центральних і місцевих органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування всіх рівнів до дій під час пропуску льодоходу та повені, організацію своєчасного та достовірного інформування населення, органів виконавчої влади щодо прогнозів гідрометеорологічної обстановки, формування весняної повені 2014 року та її проходження, дотримання встановленого режиму роботи водосховищ та водогосподарських систем, підтримання встановлених рівнів води у водосховищах Дніпровського та Дністровського каскадів, контроль за станом гідротехнічних і водогосподарських споруд, здійснення Державної служби України з надзвичайних ситуацій контролю за виконанням заходів, передбачених цим планом. Проект плану передбачає конкретні дії, алгоритм роботи, який апробований впродовж останніх років та підтвердив свою діяльність і результативність. Прошу підтримати вищезазначений проект плану. Дякую за увагу.
У ході засідання учасники розглянули й ряд інших питань та заслухали представників з областей України.
Про те, що на календарі зима, погода нагадала тільки в другій половині січня. Вдарили морози і посипався сніг. Але люди, навчені минулою зимою, виявилися обережними. За даними обласної служби екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, ситуація в останні 2 тижні на сьогоднішній день нічим не відрізняється від середньостатистичної, тобто 5-6 автомобільних аварій у день та від 5 до 15 травмованих.
В нашу структуру влилися всі заклади, які надавали екстрену, тобто швидку медичну допомогу по всій території.
Травми отримані не тільки на дорозі, а й побутові, під час бійки і тому подібне.
І все ж медики застерігають, зима – складна пора року, тож треба обережно ходити по слизьких тротуарах, без крайньої потреби не вирушати в далеку дорогу автомобілем під час ожеледі та завірюхи і ні в якому разі не сідати за кермо після вживання спиртного.
Зима в розпалі, все навкруги засипає снігом. Комунальники ледь встигають справлятися з кучугурами. Через негоду ймовірність травматизму надто висока, попереджають лікарі. Ось яких правил безпеки радять дотримуватись.
Причина є поспіх в першу чергу. І якщо людина спішить, вона завжди буде неуважною. Уважність в першу чергу потрібна людям похилого віку, тому що вони розсіяна в них увага. А людям, які поспішають, це особливо жінки, мати добре взуття.
Рівень сезонного травматизму завжди вищий, ніж в інші пори року, кажуть лікарі. До того ж додаються ще й такі суто зимові ушкодження, як переохолодження чи обмороження, найсерйозніші наслідки яких – відморожена частина тіла або кінцівок.
Дати тепле пиття, обов'язково з цукром, який покращує кровопостачання тканин, які обморожені. Відповідно, також обов'язково потрібно людину розтерти, але не снігом, і не горілкою, і не спиртом. Тому що потрібно спочатку виявити, який стан глибини пошкодження тканин. Якщо це поверхневі, все ж таки краще, якщо це рука і нога, опустити в холодну воду. Температуру яку постійно треба підвищувати. Віддаленість наслідків, особливо при глибоких обмороженнях, вони більш реальні, ніж ті, що поверхневі. Тому що зразу стан обмороження не можна постати. Протягом доби лише можна знати, що ця людина обморозила якісь собі кінцівки, особливо, якщо вони глибоко проморожені.
В зв'язку із зниженням температури особливої уваги потребують діти.
Особливо немовлята. Вони ж не можуть попроситися додому, відповідно, з прогулянки їх вивозить мама з татом. Але ж ми можемо контролювати їх переохолодження. Відповідно, якщо дитинка новонароджена, вона гуляти має не більше, ніж півгодини. Одяг у неї повинен бути обов'язково легко вдітий, але він має бути з прошарком повітря.
Більшість житомирян негоди не бояться, сильні морози їх не обтяжують. Кажуть, що знають, як берегтися від обморожень та що робити при переохолодженні.
Я завжди вдягнений ходжу, та я загартовуюсь, мені холод не страшний.
Ну, я думаю, що кожна людина вже може контролювати, перехолодиться вона чи ні.
Ні, не боюсь, тому що вдягаюсь тепло, п'ю гарячий чай, їм фрукти, вітаміни. Ну і, напевно, це головний фактор для того, щоб не хворіти.
І хоча синоптики обіцяють вже за тиждень потепління, то зараз маємо морози по коліна снігу. Тому медики застерігають всіх громадян бути обережними.
Стаціонарні пункти обігріву розташовуються в фельдшерських пунктах, лікарнях, закладах харчування, соціальних установах, у наметах, розгорнутих Державної служби України. Також по місту курсує автомобіль, пересувний пункт обігріву населення. Також можна з ним обігрітися, попити гарячий чай. Вже отримала допомогу понад 150 осіб в всіх наметах.
На Житомирщину прийшли справжні морози. Саме в цей період люди ризикують отримати переохолодження. Найбільш вразливими є ті особи, які довго перебувають на вулиці або ж безпритульні. Прикрими можна назвати випадки, коли пацієнти одержали травми після вживання спиртного. На жаль, у новому році в області вже зафіксовано факти обмороження. Ці випадки сталися якраз у період різкого пониження температури, що спостерігається протягом останніх 2 тижнів. Як наслідок, троє осіб отримали відмороження і ще троє – переохолодження. Крім того, з початку опалювального сезону внаслідок переохолодження загинуло дві жінки, які проживали у Житомирському районі. Яку небезпеку несе для людей обмороження, знають лікарі, які лікують пацієнтів з подібними травмами.
Найчастіше відморожуються пальці, а також самі кінцівки – це руки, ноги, ніс, вуха, щоки. Більш схильні до відморожень люди, які страдають серцево-судинними захворюваннями, особливо люди, які мають захворювання нижніх кінцівок, так званий атеросклероз, так як він і так недостатню кількість кисню кров доставляє до кінцівок. А тут за рахунок морозу, спазму капілярів, приток кисню взагалі зупиняється, і ці люди скоріше можуть відморозити собі кінцівки. Також люди, які знаходяться в стані алкогольного або наркотичного навіть сп'яніння, так як вони не можуть реагувати правильно на свої відчуття морозу, вони вже можуть мати відмороження рук, там, кінцівок, носа, але вони не відчувають, так як вони знаходяться в п'яному вигляді, вони неадекватно на це все реагують. І тим більше, коли людина знаходиться в стані алкогольного сп'яніння, в неї є відчуття хибного тепла в тілі.
На лікуванні в центрі опіків та пластичної хірургії перебуває два пацієнти, які отримали травми внаслідок дії низької температури. Один з відмороженням 3-4 ступенів обох стоп, другий пацієнт з поверхневим відмороженням пальців обох кистей.
Ну, лікування залежить від глибини ураження. Наприклад, хворий, який отримав більш поверхневі відмороження, йому проведено оперативне втручання, рани очищені від змертвілих тканин та закриті ксеношкірою. Це свиняча шкіра, яка спеціально підготовлена та оброблена для таких ран, і щоб пришвидшити загоєння та зменшити інфікування рани. У хворого, який отримав відмороження 3-4 ступені, це глибоке відмороження. Скоріше всього, що буде проведена операція, ампутація пальців на обох нижніх кінцівках.
Працював з металом, без рукавиць.
Все, руки зразу померзли, а потім я їх і не почувствував. Получилось обмороження.
За словами лікарів, у порівнянні з минулими роками на даний момент з обмороженням поступає значно менше людей, адже перша половина зими виявилась відносно теплою.